Доброго дня, любі дітки! Весна – чудова пора року, коли пробуджується природа, прокидаються звірі від зимової сплячки, повертаються птахи із теплих країв. Навесні птахи повертаються на батьківщину не одночасно. Першими повертаються самці. Вони співають свою пісню гарно і таким чином приваблюють собі пару. Утворивши пару, птахи починають гніздитися. Вони роблять собі гнізда із сухої трави, будують також гнізда із моху, гілочок, пір'я та інших матеріалів. Лісові птахи облаштовують собі гнізда у дуплах. Це дятли, шпаки, качки, солов'ї, жайворонки, лебеді. Будують свої гнізда на землі. А от зозулі підкладають свої яйця в гнізда інших птахів. Дорослі птахи висиджують яйця, і згодом на світ з'являються маленькі пташенятка. Маленькі пташенятка народжуються безпомічними, тому дорослим птахам роботи є дуже багато. Вони перестають співати свої пісні, а займаються вихованням своїх дитинчат. Сьогодні, мої друзі, я пропоную вам зробити аплікацію «Маленьке пташенятко». Ну що ж, малята, приступаємо до роботи. А для нашої аплікації нам сьогодні знадобиться. Нам, дітки, потрібно папір кольоровий жовтого, червоного, трішки зеленого кольору, а також, дітки, подивіться, нам потрібен або білий аркуш паперу, але краще, якщо у вас є, взяти білий картон. Дітки, починаємо з того, що малюємо наше яєчко. На весь аркуш паперу малюємо контур, дітки, яйця. А також зверніть увагу, я ось промалювала лінію розколу нашого яєчка. Малята, подивіться, я вже вирізала всі елементи. Ось наше яєчко, яке ми з вами малювали та вирізали. А також подивіться, з жовтого паперу я вирізала голову для нашого пташенятка. А ось два крила. З білого паперу, дітки, вирізаємо круглі такі кружечки, це очі, і з червоного невеличкий трикутничок, це буде наш носик, дзьобик.
Починаємо збирати нашу композицію. Дітки, наше пташенятко дуже ще маленьке, і воно буде тільки вилуплюватися з нашого яєчка. Що ми спочатку робимо? Ми беремо наші два крила та треба нам приклеїти їх ось так до голови. Беремо, дітки, клей і намазуємо тільки ось на кінчик нашого крила. І приклеїмо, дітки, ось так під низ до нашої голівки. І так само інше крило. Намазуємо на край і приклеюємо до голови. Діти, приклеюємо очі, беремо наші білі кружечки і приклеюємо трішки вище серединки нашої голови. Одне око та інше. Далі, дітки, беремо наш червоний трикутничок. Це буде дзьобик, отак гострячком, дітки, вниз приклеюємо також на голову. Так, і беремо чорний фломастер, дітки, і домальовуємо, щоб були справжні очі, ось так. Невеличкі кружечки. Дітки, я вам вже говорила, що наше пташенятко дуже маленьке. Воно в нас тільки вилуплюється з яєчка. Ми беремо більшу частинку нашого яєчка, меншу поки не чіпаємо. І наше пташенятко буде ось так, зверніть увагу, вилуплюватися з яєчка. Треба зафіксувати, тому ми беремо клей, дітки, і обережно приклеюємо пташеня до яєчка. Так, і беремо іншу частину яєчка, діти, і ось так приклеїмо на голову нашому пташенятку.
І приклеюємо, дітки. Так, ось, подивіться, яке гарне пташенятко у нас вийшло. Діти, а ще можна прикрасити наше яєчко, зробити його гарним та весняним. Зараз я вам покажу, як можна це зробити. Дітки, із кольорового паперу, який в мене залишився і був маленькі такі шматочки, я вирізала, подивіться, різнокольорові квіточки. Ось в мене є і фіолетова, і червона, і блакитна, а також я вирізала ось такі невеличкі листочки. Зараз я ними буду прикрашати своє яєчко. Якщо у вас немає кольорового паперу, то ви можете просто намалювати олівцями або фломастерами. Дітки, ось таке гарне весняне курчатко в мене вийшло.